Григорій Сковорода був визначним українським філософом, просвітителем-гуманістом, талановитим поетом та зачинателем жанру байки. Народився поет третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року в селі Чорнухах на Полтавщині в сім'ї малоземельного козака. Навчався він у дяка Скрипаля на привілейованому становищі, співав у церкві. Вищу освіту отримав у Києво-Могилянській академії. У двадцять років переїхав до Петербургу, де прославився музично. Повернувшись, їде у трирічну подорож по світу. Працював у Переяславському колегіумі, потім домашнім вчителем. Працював професором у Переяславі та Харкові, приватно перекладав Плутарха, писав свої твори. Протягом тисяча сімсот шістдесят дев'ятого — тисяча сімсот сімдесят четвертого року Сковорода написав збірку прозових байок «Байки харківські», бесіду, названу «Двоє», про те, що блаженним бути легко, і діалог чи розмова про стародавній світ, а також твори «Розмова п'яти подорожніх про справжнє щастя в житті», «Кільце», «Розмова, звана Алфавіт чи буквар світу». Протягом тисяча сімсот сімдесят п'ятого — тисяча сімсот вісімдесят четвертого року було написано багато відомих творів філософа. Серед них книжечка про читання Святого Письма, названа «Дружина Лотова», суперечка архістратига Михайла з сатаною про те, легко бути благим, та прабіса з Варсавою. У тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році Сковорода об'єднав тридцять віршів, написаних у різний час, у збірку «Сад божественних пісень». У тисяча сімсот вісімдесят сьомому році написав «Вдячного Еродія» та «Убогого жайворонка», а у тисяча сімсот дев'яносто першому році завершив філософський твір «Діалог», ім'я йому Потоп Зміїний. Помер поет дев'ятого листопада тисяча сімсот дев'яносто четвертого року в селі Пан-Іванівка в домі Андрія Ковалівського. Всім дякую за увагу. Проєкт Маціборчука Артема дев'ятого Б.